Ну що ж, народ, вже який у нас буде третій випуск нового формату. І бездоріжжя нас чекає на нашому Фольксваген Пассат B5.
It was so long ago. There was a place that we used to go. We'd get lost. It was so long ago. There was a place that we used to go. We'd get lost. It's a memory from the past. It's a shame it couldn't last. But I'm still playing in my mind the words you said. Take me back to.
Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні просто ульотний день, того що, ну реально, дійсно класна погода. В нас дійсно народний автомобіль. Ніхто не поспорить з тим, що Фольксваген Пассат B5 кузові народний автомобіль. І це не просто хороший автомобіль, і народний, це автомобіль з хорошими <laughs> міцними рейлінгами. Ми на териконі в місті Нововолинську. Ведемо зйомки, тільки що виїхали на терикон, але все це поступово. Ми покажемо вам машину на офроуді, як вона розганяється, як вона їде, як веде себе в місті, по шумоізоляції. Ми все про це вам детально розкажемо. Тільки чесна інформація, тільки живі емоції. Залишайтесь з нами, а ми починаємо.
It's a memory from the past. It's a shame it couldn't last. But I'm still playing in my mind the words you said. Take me back. Take me back to where we were. Take me back to where we were. Take me back to where we were. It was so long ago. There was a place that we used to go. We'd get lost. It's a memory from the past. It's
Нове покоління Volkswagen Passat отримало індекс B5. Автомобіль пропонувався у версії седан та універсал. Volkswagen Passat B5 створений на платформі Audi A4 в B5 кузові, що обумовлює високу технологічність автомобіля. Збірку седана Passat B5 було згорнуто у 2005 році. Універсал в кузові B5 випускався ще один рік. Автомобіль збирався в самій Німеччині, а також у Словаччині та навіть у Китаї. Зауважимо, що Passat, зібрані в Китаї, призначені виключно для внутрішнього ринку. Дізнатися, де зібрано автомобіль, можна по 11-му символу ВІН-коду. Літера F вказує на місто Емден, D підказує про збірку в Братиславі, а цифра 8 говорить про те, що машина була зібрана в Дрездені. Щодо основних даних нашого автомобіля я можу сказати наступне, що у нашому варіанті 1.9 турбодизель Common Rail, відповідно рядна четвірка, два клапани на циліндр, що в сумі видає 100 кінських сил та 250 Нм крутного моменту в парі разом з п'ятиступінчатою механікою і, звісно, все на передньому приводі. Свого часу Passat володів найпросторішим салоном в класі. Оздоблювальні матеріали м'які і за якістю перевершують обшивку нових корейських автомобілів гольф-класу. Кермова колонка Volkswagen вже в базовій модифікації регулюється в обох напрямках. Машини, призначені для Європи і СНД, пропонувалися в комплектаціях Basis, Trendline, Comfortline і Highline. Слабким місцем Passat є блок управління, який знаходиться під переднім кріслом. Даний блок відповідає за роботу сигналізації, електроприладів, освітлювальних приладів салону і так далі. Взимку сніг з підошв взуття відтаює, а вода нерідко стікає до блоку управління. Народ, на рахунок кузова, те, що і дизайну. Добре, дизайн B5+, як він ще його називали GP, отой замість плюс GP, тобто рестайлінгова версія. Ну, чесно, мені подобається навіть, от вже скільки пройшло, майже практично 20 років, він все одно мені подобається, тому що він виглядає свіжо, по-сучасному, ніяких тут претензій немає. На рахунок кузова взагалі немає ніяких, на рахунок стійкості до корозії, тому що гарантія від корозії 12 років становить. Це вдвічі більше, ніж на Nissan Patrol Y61, там 6 років. І після 2000 року, коли вже відбулася модернізація, вже оцинковка була двохстороння, повна. До 2000 року вона була тільки часткова. Це дуже важливий нюанс. І, відповідно, при його розробці інженери велику увагу приділили аеродинаміці. І коефіцієнт лобового супротиву становить всього-навсього 0,27. Ну, видно, що автомобіль виглядає свіжо. У нас варіант, тобто універсал, седан позначався лімузин.
Два вида хетчбеків, нічого більше не було. На рахунок коліс ще раз, тільки що ми приїхали з офроуда. 17, ні, цей диск не показую, він трішки почоплений. <laughs> 17 колеса, хоча стандартно пропонувалися 15. Досить таки гарні диски, низькопрофільна резина, гума. Дуже погано. Виправляємося. Виглядає дуже класно. Бодро. Скоріше всього, що фарбований, перефарбований, але ну не знаю. Зараз побачите в салоні взагалі якість та й стан обшивки для його літ, то все ще добре. Тільки що один стоп запотів, що його замінити, бо поліровка нічого вже не допоможе. Там якісь різні маленькі нюанси. Такий от у нас пасатик. Я, звісно, приношу вибачення за вітерець, все-таки досі не можемо ми дозволити собі мікрофона. Маєте можливість, допоможіть, люди добрі. <laughs> Автомобіль трішки брудний, ми поїдемо на мийку і тоді вже знімемо чистий автомобіль для показу. На рахунок рестайлінгу, як я вже сказав, що в нас B5 або GP. Що в нас змінилося? У нас змінилася решітка, фари, бампер, маленькі нюанси по салону. Вона стала довша. І, звісно, ті ж самі нюанси торкнулися і задньої частини. Це нові стопи, а бампер той самий. На рахунок підвіски, то в нас передня іде незалежна зі стабілізатором поперечної стійкості. Якщо не так, вибачте, я зробив помилку, виправте мене в коментарі. Можливо, інформацію, яку надають в інтернеті, є не та, я ж не буду розбирати, дивитися. В інтернеті на форумах чи в технічних характеристиках пише, що передня незалежна, задня, якщо передній привід, то вона напівзалежна, там балка стоїть, а якщо повний привід, 4Motion, то відповідно вся незалежна підвіска. На рахунок того, жорстка, не жорстка, я на даному автомобілі їжджу другий день, ну цей другий день, вчора я на ньому проїздив 300 кілометрів, відчувається жорсткість не від самої підвіски, по салоні взагалі немає практично нюансів. Відчувається вся жорсткість, головний нюанс, це через оце. Так, через 17 колеса і через низькопрофільну гуму, кожна ямочка, кожен якийсь камішок, все відчувається. Поставити сюди 16 колеса на вищу гуму, буде автомобіль м'якший і надійніший для наших доріг. Ями самі знаєте які. Міняти гуму, доб'є, погне диска, поріже гуму міняти. 16 вища, стабільно, в тому немає потреби. Ну, воно гарно, звісно, дивиться, але чи є в тому потреба для наших доріг? Все, те розказали, те розказали, давайте вже сядемо за кермо, тому що я кайфую від даного автомобіля. Він практично барабан, але я <laughs> все одно кайфую від нього. Хоча є кондиціонер, це немало важливо. Тоді поговоримо, що по двигунах, по коробках, покажемо салон.
Go! Так, швиденько давайте заглянемо ще в багажничок. 1600 літрів при отакому варіанті. При отакому варіанті у нас 1600 літрів. Дмитро, потягни, будь ласка, за рычажок, щоб я не переходив. Доверху. Ой, виникли в нас труднощі.
А все, хай буде. Хай буде вже як є. Коротше, так і буде.
Сапай. Так, наш чесний тест-драйв. Все показуємо, як є. Я не поняв, в чому проблема?
Ну все, тримай.
Пацани, ви вибачите мене, бо я не можу відкрити. Вони, напевно. <laughs> А це що таке ще є? Йоханий бабай.
Воно назад.
Да. Ну і все. Жизнь в клеточку. Тьфу-тьфу-тьфу. Пассат, Пассат, я тебе ненавиджу. Жартую, все добре. Так, ну дивіться, загалом, що в нас. Так. Має вийматися. Ага, о. Ах, покуротим ту машину нафіг. Ну, загалом, во, що бачите. Перейди хоч з тої сторони, покажи людям. Те, що сидіння складається, в складеному вигляді то 1600 літрів, в такому вигляді 495 багажне відділення. Ставимо назад. Ставимо назад, і я вам покажу, то вже Дмитро мені порадив, те, що тут є чимало таких прикольних та приємних моментів. Ну, збоку у нас повинна бути аптечка, вона тут і є. Дві розетки на 12 вольт. Дорожній знак, мастило і т.д. і т.п. Так. Тут що от мені теж подобається, що воно, бачите, на замочках, воно нічого не буде тарахтіти, то що защібнув, відкрив. І показуєш людям, що тут є повноцінна запаска, а не дуїздувка. Не докатка, домкрат. Отакі от. Ляда. З двірничком. Ну і все. І зараз в салоні покажемо вам ще. Як я казав раніше, що в нас практично автомобіль барабан, переднє склопідіймачі є, ну взагалі такі маленькі нюанси. Але я хотів показати вам не те, що тут є. Тут є, звісно, і підлокітник, і можливість перевозити лижі і тому подібний шлак.
Що просто затьмарює весь розум, це відстань до переднього сидіння. Щоб ви розуміли, переднє сидіння зараз розташовано так, як мені зручно, так, як я їжджу. Дмитро сідав, йому так зручно, власнику так зручно. Ну, власник трішки до мене. Ви подивіться. Це просто нереально. Скільки місця для ніг, скільки місця до голови, дивіться. Реально, просто от те, що тут всередині простору, на задньому сидінні особливо тьма тьмуща, ніхто з тим не поспорить. Ну, таке попільничка, кажу, барабан, про якісь там навіть воздуховоди. Воздуховоди отам виходять трубки. Народ, я скажу вам, це буде найшвидший огляд двигуна і проблем даного двигуна. <laughs> Це 1.9, він на ручці. Це автомобіль з двигуном, який практично не ламається. Він практично не ламається. П'ятиступка ходить тьму тьмущу, мотор те саме. Турбодизель. Своєчасна заміна мастила фільтрів, не просто мастила, якісного мастила і якісних фільтрів. Все. Це все, що вам треба знати. Я серйозно вам кажу, звісно, будуть зараз срати в коментарях, вибачте за слово. <laughs> Але, ну хто? Давайте будемо спорити. Будемо спорити за 1.9. Ні, давайте уточнимо, що за дизельні двигуни 1.9 і 2.5. Це не можу сказати, що вічний двигун, але він практично не ламається. Це все, що вам треба знати. Найдете хороший 1.9 на ручці, рахуйте, ви виграли джекпот. Ой, людоньки добрі, все, зняли ми оффроуд, зараз їдемо трішки, проїдемося, заміряємо, постараємося заміряти від 0 до сотні. Проїдемося по місті, кружок якийсь намотаємо, приблизно скажу вам, що по автомобілі. Хоча я вже навіть можу вам сказати щось про машину, того що кажу, їжджу вже на ній другий день і відповідно кайфую від неї. Механіка, можливо, автомат, звісно, хотілося б, щось останнім часом мені хочеться автомата, <laughs> серйозно. Але на ручці я знаю, що вона мене не підведе при обгоні, де там автомат щось вісне, ще щось. Я знаю, що ручка мене не підведе. Це немало важливо. По шумоізоляції вікна відкриті. Скажу вам, як є те, що... О, блін, вікна треба закривати. Те, що шуми мінімальні.
Я закрию. Сиди.
Дмитро закриє. На рахунок розгону, я їду зараз на четвертій, даю педаль, в газ, в полік. Ну реально, ну блін, ну вона не їде. Серйозно, тих 100 кінських сил. Ну не їде, не може. <laughs> Серйозно, дуже важко для неї розганяється в цьому плані. <clears throat> Так, дивіться.
Я шучу.
<laughs> Візьму зараз секундомір, зараз заміряємо. Там. Діма, диви на дорогу, чи нема встрічки.
Машина їде.
<laughs> Та я бачу. Час кола. Зараз, зараз, зараз ми десь виїдемо напряму. Покажемо, що той Пассат може. Скаже, ай, ти нас дуриш! Вітя! Хватить нас дурити. <laughs> Ніхто вас, народ, не дурить. Пем-пем-пем. Так. Приготовились? Поки немає автомобілів.
Давай мені секунду міра.
Ні-ні-ні, я буду тримати.
Давай я лучше буду тримати.
3, 2, 1. Ну. Шеш. Давай, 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 давай. 100. Йоперний балет, вона ще непогано їде. <laughs> 16,58. Ну як непогано? Ага, заявлено виробником 13,3. 13,3 виробником заявлено, а вона їде 16,58. На приблизь так, щоб реально було видно, щоб <laughs> люди не казали, що я придумав. Йо-моє. Пассат, ти мене дивуєш. Отже, люди, висновок. Ціна, я не знаю, ціна в районі 6-7, хороший достойний варіант. Я не сказав, що найпотужнішим був двигун. Двигун 2.8, такий самий, як на Супербі, якщо я не помиляюсь. Добре, не буду цього говорити. Висновок, люди, те, що ціна є досить таки достойною. Автомобіль во. От дивіться, заходимо в поворот, знімай. На 100 кілометрів заходимо в поворот. Ну що, то 100 в принципі є, але досить таки поворот крутий. Тримається збито, її нікуди не кренить. Кайф. За свої гроші ідеальний варіант. Ідеальний. Тільки нюанс. На ручці, але 1.9 130 кінських сил. Тут 100, це слабший 1.9, той найслабший. Не пам'ятаю, скільки в кіловатах. 250 крутного в нього. 130 кінських сил, заряджений 1.9 на ручці, кажу, ідеальний варіант і те, що надійність це класно. Вон та інсигнія, яку ми вчора розмитнювали. О, цей чувак. <laughs> З вами був Віктор Ковальчук, Дмитро Кучук. Побачимось. Лайки, лайки, підписка, не забувайте, народ. Приходиться клянчити. Не клянчив, приходиться, не забувайте. Робіть приємно, мотивуйте до нових відео.